Hello, it's me.
Друзі, всім привіт-привіт! Ну що, довгоочікувані галушки полтавські. Готую їх вперше. Дивіться, як я це буду робити. Передивилась пару відео і буду їх трішечки змішувати. І сподіваюся, в мене все вийде. На одну порцію необхідно 400 мл кефіру, у мене кисле молоко, одне яйце, 1 чайна ложка солі без гірки, 0,5 чайної ложки соди і 700 грам муки. Муки буду брати скільки вбере, але воно не повинно бути забитим. Тут у мене 800 грам кислого молока, то що я хочу більше зробити. Б'ю туди 2 яйця, перемішую, додаю соду і сіль. Так, вбила, тепер вінчиком все це гарненько перемішаю. І буду додавати муку і вимішувати тісто. А поки тісто буде стояти, я буду готувати начинку. Хочу вам показати, дивіться, як сода працює, бачите? З кефірчиком, з кислим молочком. Ну, в рецепті кефір, а у мене кисле молоко. Ну, я думаю, воно буде дуже смачне. Дівчата, якщо тісто липне до рук, можна додати трішечки олійки і вимішувати. Ну, ось тістечко у нас готове, м'якеньке вийшло воно, гарне. Хочу зауважити, що беріть, дівчата, кімнатної температури продукти, тобто муку, кефір або кисле молоко, ну, розумієте, да? Все, поки у мене тісто буде відпочивати, я роблю начинку. Хочу робити м'ясну і гриби з картоплею. У мене є трішечки пюрешки. І зараз ми будемо готувати начинки. Дівчата, перша начинка у мене фарш, свиний фарш, цибуля дрібно нарізана, ну тут десь 1,5 великої цибулини, сіль і перець. Ну, все за смаком, в принципі. То. Це таке виходить фарш такий, як на чебуреки, мабуть, або на біляші, я так думаю. Ну, таке приблизно.
От. Одна начинка у нас готова. Готуємо наступну. Так, інша начиночка буде у мене грибочки і пюрешечка, картопляне пюре. Тут у мене 460 грамів грибів, я їх поділила навпіл, тобто по 230 грамів. Зараз я буду їх дрібненько нарізати. Одна частина у мене буде на начинку, а інша на підливку. Грибочок нарізаю навпіл і потім такими слайсиками. Чик-чик-чик-чик, навпіл і так. Так, дівчата, тепер беремо пательню, ставимо на вогонь, наливаємо олійки. Отак, десь приблизно. І закидуємо цибульку. Тут десь у мене половина великої цибулинки. Трішечки цибулька зараз обсмажиться, і я додам грибочки. Ось вони вже у мене тут готові нарізані. Це у нас буде на начинку. Цибуля і грибочки. Обсмажу і все. А наступне у нас буде на підливку. Ну, як підливку? Соус грибний, чи як називають. Так, беремо ложечку і все це мішаємо. Трішечки треба газ убавити. Приблизно отак, да? Так, додаємо сюди гриби. Не будемо чекати, поки воно все одно все должно обсмажитися. Зараз грибочки пустять сік. Бажано зараз накрити кришечкою. Все це обсмажиться. Ми додамо туди сіль і перець. Так, ось такі грибочки у нас получаються. Я їх посолила, поперчила. Тут у мене пюре картопляне. Залишилось із вчорашньої вечері. Обично, як ви робите, хоч з маслом, хоч з чим ви там робите його, з молоком, без різниці. От. І все це я буду перекладати сюди в картопельку і перемішаю. І така у нас начинка буде вже готова. А сюди на пательню я буду робити тепер підливку грибну. Так само я обсмажу зараз грибочки з цибулькою на олійці.
Посолю, поперчу, додам сметанки, ну, 3 столові ложки, може, додам. Трішечки водички, воно у мене під кришечкою протушиться, і соус грибний у мене буде готовий. Так, дівчата, дивіться, така начиночка у нас вийшла. Бачите? Красота, красота. Так, тепер повторюємо ту саму операцію. Беремо пательню, наливаємо олійку, додаємо цибульку, додаємо грибочки, сіль, перець, сметану, водичка тушиться і все по красоті. Так. І буде у нас грибний соус. Сметанно-грибний. Цибулька трішечки обсмажилась. Додаємо грибочки. Перемішуємо. Нехай трішечки підсмажиться. Коли вони будуть соковиті, тоді я вже їх солю і перчу. Так, додаємо сметанку. Тут у мене 3 столові ложки домашня сметана. І водички трошечки. Ну, так приблизно. Все, я вже посолила, поперчила, і тепер воно у мене трошечки протушиться. Ну, не знаю, минут 10, може 15. Потім покажу вам, яке воно буде. А зараз ми будемо з вами вже ліпити самі галушочки. Тушимо під кришкою. На самий медленний вогонь поставила. І тушимо. Так, дівчата, дивіться, розкатали отаку ковбаску. Вона вже прилипла, поки я тут збиралась. Це дуже длинна буде. Отаку колбасочку. І ріжемо отакі шарики.
Так. Обмакуємо муку обов'язково, щоб воно не прилипло. Так. І робимо ось так. З м'язком. Ну, приблизно ось так. І робимо такий шарик. Так. Такий шарик виходить. І складаємо їх сюди. Так. І наступний так само. Можна тепер гриби і картопелька. Так, так само. Такий шарик. Я думаю, не порветься. Ось такі шарики робимо. Так, продовжуємо. Так, дівчата, дивіться, отакі шарики у мене получаються. Це ще не готові. Тут у мене вже мультиварка включена, водички налила, поставила варити на пару. Взяла отаку спеціальну штучку, помазала трошечки масличком, бачите, вона блищить. А це мій соус. Збіг з-під кришки, поставила на самий медленний, і він у мене убіжав. Я хочу сюди, знаєте, що додати з вершкового масла трошки. Трошки хочеться мені додати. І він у мене, бачите, який вже трошечки підгустішав. Так, дівчата, склала я наші галушечки, вибрала режим на пару, налила там літр водички і закриваємо кришечку. Зараз набереться температура до нужної і висвітиться час приготування. Як тільки галушечки наші будуть готові, мені мультиварочка скаже.
Так, дівчата, дивіться, виключилась мультиварка, зараз відкриваємо. І ось які у нас получаються галушечки. Вони начебто красиві, але вони теряють форму, як остивають, с'южуються. Але це вже в мене друга партія. І Ваня зняв пробу і сказав: мама, дуже добрі. Дуже добрі. Ось вони хорошо от. Бачите. Ау! А! Одною рукою невдобно. А! Що, гаряче, дивіться, акуратно, обережно. Вони сочні. Вони дуже сочні. Тут пар іде. Ну, вони трошки, знаєте, які гливкенькі. От вони прилипають до зубів. А Ваня каже, мені нравиться таке прикольно. Ну, вони не такі должны бути, дівчатки. Вони ж должны бути пухкі. Я ж знаю, які должны бути вони. Ну, в общем, я не знаю, в чому проблема. В общем, по моєму рецепту. Робити чи не робити, це ваш вибір. Ну, у мене вже такі вони вийшли, бачите, не знаю, чого вони такі. Чого вони такі? Може, і за те, що мультиварці, може, треба їх в пароварки робити. Я не знаю. В общем, такое. Так, дівчата, ну дивіться, що тут получилось у нас. Що тут у нас получилось? Сейчас ми подивимося з вами. Чик. Ой, вони даже сочні. Ну, м'ясо не сире. Дівчатка, можна ще спробувати на пару в каструлі приготувати галушечки. Ось вони такі получаються. Ну, пробуйте, не знаю.